Ти не переживаєш, що з таких наушників ямка на голові робиться? Я, кстати, бачив таку хуйню, але в мене. Єбать. А що це за хуйня, блядь? Подожди, нахуй. Ну я прям її відчуваю, блядь. Чекайте, зараз вам покажу. Я вам зараз фотку покажу. Я вам зараз покажу фотку, де я лисий. Готовтесь. Сьогодні нас- настав цей день, коли треба це зробити. Хорошо. І там я вспомнив, я вспомнив, блядь, я вспомнив. Я коли був лисий, в мене тінь падала. Коротше, в мене отут була тінь. <laughs> Бо коли сонце світило з цієї сторони, в мене тут вмятина, і воно отак, ну, воно кидало тінь на голову сюди, ви поняли? Зараз я покажу вам. Говно вопрос. Да це дуже жорстка фотографія, ладно? Так, обіцяйте не сміятись тільки.
Буду дивитись, слідство ведуть екстрасенси.
Якщо обіцяєте не сміятись, показую. Сука, де вона? Якщо обіцяєте не сміятись, вона десь. О, стоп. Блять.
Він намагається нас купити, чат, хабаря у вигляді розіграшу дає, Міша, ми не ведемося.
Який хабар, блядь, ти що гониш, засуджую, блядь. Сука, де воно? Зараз, зараз, ви охуєєте. Ви коли мене лисим вообще бачили, блядь? Пізда, щось я не можу знайти. Все, все, есть. <laughs> Есть, есть. Ой, блядь. А я не знаю, що я готов, ну, ділитися з цим, блядь. Так, без смеха і зайобів, ви поняли чи ні? <laughs> Ой, блядь. Ну, конечно. Фу нахуй. Ну ви що йобнуті? Пізда. Ви обіцяли нахуй мені не сміятись, блядь. Диви, який сидить. <laughs> Обклався, сука, ролами.
Так, ідіть нахуй, ви що, який хітмен, який Володимир, блядь. Добі, я поняв вас. Так, только на аватарки не ставить, я сказав. Це важно, только без аватарок, сука. А чули чи ні? Якщо отут передивитись, отут, отут є полоса така, і воно коли сонце світило, у мене отут тінь була. Це знаєте що? Це я з кентом, це я з кентом поспорив, що я за місяць можу скинути десять кілограм. За місяць можу скинути, я отак нехуй делать, бо ти що, їбанути, я вже скидав. Давай, мені вообще говно вопрос. Спорим, на що? Я кажу, давай, на, типа, якщо я, якщо я виграю, я не стрижусь на лисо. Якщо програю, стрижусь на лисо. А, ні, якщо я програю, стрижусь на лисо, якщо він програє, то щось там, щось там мені дарить, ви поняли? Вгадайте, хто виграв. <laughs> Ой, блядь, да. Така хуйня. Сука, до сих пор помню цю піцу, прикинь, помню цей вечір і цю піцу, і ці рули, сука. Охуеть. Тому, блядь, ебать, сука. І, і, блядь, то, і нахуй все, блядь. <laughs> І лохматі носки, сука, щоб тепло в ноги було. У мене на цій хаті тараканів було, гайс, єбанутись. Я тако міг сидіти, а в мене отак піздує тип отак по стіні. Я його з розбіжки ладошкою тільки фух. На кухню заходив, ні разу, ні разу не було такого, щоб на кухні, коли включаєш світ, не було оцієї оцієї хуйні. Просто так дохуя, що я в житті стільки не бачив. Що я в житті стільки не бачив, блядь. Да, так і жили, сука. Я просипався, іноді воно мені залізе десь ось сюди, я його, блядь, ночі викидаю, кричу, сука, даю пізди. О, єбать! Чекай, тип знайшов вмятину, подожди, подожди, в мене є, в мене є, блядь. Це піздець, ви зараз викупите, про що я, єбать, все, це піздець. Це вже стрім превратився в хуйню, я поняв. Зараз показую, йобаний в рот. Це піздос. Лисий. Вмятина. Все. Але це останнє, що я показую вам. Це що за хуйня вообще? Це що за хуєта, єбать, подивись. Подивись, яка волна. Я єбал вообще. Глянь.
Бля, поч- чого, сука, чого я виглядаю так? <laughs> Блядь, почему, сука, почему, чого я, блядь? Да, короче, є в мене м'ятинка від наушників, від всієї хуйні. Не знаю, може, мене припиздярили, сука, в, в дєтстві якоюсь хуйньою. по- Ну, може таке бути.